Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша, де на ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде? Народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє, його жовстока і лагідна душа. Народ мій є. Народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів сатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров пульсує і гуде.